Сила в тобі представляє. Повільно раби йшли один за одним, і кожен ніс відшліфований камінь. 4 шеренги довжиною 1,5 кілометра кожна. Від пагорбів до місця, де почалося будівництво міста, яке сумлінно охороняли охоронці Єгипту. На десяток рабів покладався один озброєний воїн-стражник. В стороні від ідущих рабів на вершині 10-метрової рукотворної гори з відшліфованих каменів сидів Кратій, один з верховних жреців. Протягом 4 місяців мовчки наглядав за тим, що відбувається. Його ніхто не відволікав, ніхто навіть поглядом не смів перервати його роздуми. Раби і стража сприймали гору з троном на вершині як невід'ємну частину ландшафту і людину, то сидячого незворушно на троні, то гуляючого на площадці на вершині гори, вже ніхто не звертав уваги. Кратій поставив перед собою задачу перебудувати Єгипет на тисячоліття вперед, укріпити владу жреців, підкоривши собі всіх людей на землі, зробити їх усіх, включаючи правителів світу, рабами жреців. Одного разу Кратій спустився вниз, залишивши на троні свого двійника. Жрець поміняв одежу, зняв парик та наказав начальникові стражі, щоб його закували в ланцюги, як простого раба, і поставили в шеренгу за молодим і сильним рабом на ім'я Нард. Дивлячись на обличчя рабів, Кратій помітив, що у цього молодого хлопця погляд допитливий і впевнений, а не блукаючий чи розгублений, як у багатьох інших рабів. Обличчя Нарда було то зосереджено обдуманим, то схвильованим. Значить, він виношує якийсь свій план, зрозумів жрець, але хотів перевірити, наскільки точним було його спостереження. 2 дні Кратій слідкував за Нардом, мовчки носячи камені, сидів поряд з ним під час їжі та спав неподалік від нього на нарах. На третю ніч, як тільки поступила команда спати, Кратій повернувся до молодого раба і шепотом та відчаєм вимовив непонятно кому адресоване запитання. Невже саме так буде продовжуватися до кінця нашого життя? Жрець побачив, молодий раб здригнувся і одразу розвернувся лицем до нього. Очі його блистіли. Вони сяяли навіть при темному світлі великого бараку. Так не буде довго продовжуватися. Я додумаю план, і ти, старий, теж можеш у ньому прийняти участь, прошепотів молодий раб. Який ще план? Равнодушно та сумно спитав жрець. Нард чітко та упевнено став пояснювати. І ти, старий, і я, і всі ми скоро будемо вільними людьми, а не рабами. Ти порахуй, старий, на кожен десяток рабів приходиться по одному стражнику. І за 15 рабинями, котрі готують їжу та шиють одяг, наглядає теж один стражник. Якщо у запланований час всі ми накинемося на стражу, то переможемо її.
Байдуже, що стражі озброєні, а ми заковані в ланцюги. Нас 10 на кожного. І ланцюги теж можна використовувати як зброю, підставляючи їх під удар меча. Ми роззброїмо всіх стражників, зв'яжемо їх та заволодіємо зброєю. Ех, юначе, знову зітхнув Кратій і нібито байдуже відповів. Твій план недодуманий. Стражників, котрі наглядають за нами, роззброїти можна, але скоро правитель пришле нових, або може навіть цілу армію, і уб'є непокірних рабів. Я і про це подумав, старий. Треба вибрати такий час, коли не буде армії, і цей час настає. Ми всі бачимо, як армію готують до походу, заготовляють запаси на 3 місяці дороги. Значить, через 3 місяці армія прийде в призначене місце і вступить у бій. У битві вона послабшає, але переможе, захопивши багато нових рабів. Для них вже будуються нові бараки. Ми повинні почати роззброювати стражу, як тільки армія нашого правителя вступить у бій з іншою армією. Посланцеві потрібно буде місяць, щоб доставити повідомлення про необхідність негайного повернення. Ослаблена армія буде повертатися не менше 3 місяців. За 3 місяці ми зможемо підготуватися до зустрічі. Нас буде не менше, аніж солдат у армії. Захоплені раби захочуть бути з нами, коли побачать те, що відбулося. Я правильно все обдумав, старий. Так, юначе, ти з планами та своїми ідеями можеш стражників роззброїти і отримати перемогу над армією, відповів жрець, вже підбадьорюючи та додавши. Але що потім раби стануть робити? І що буде з правителями, стражниками та солдатами? Я про це трохи думав, і поки приходить в голову тільки одне. Всі, хто рабами були, стануть не рабами. Всі, хто сьогодні не раби, рабами стануть. Як би сказавши вслух, не зовсім упевнено, відповів Нарт. А жреців, скажи мені, юначе, до рабів чи не рабів, коли ти переможеш, добавиш? Жреців? Про це я теж не думав. Але зараз припускаю, нехай жреці залишаться як є. Їх слухають раби, правителі, хоча складно їх інколи зрозуміти, але думаю, вони безпечні. Нехай розповідають про богів, а життя своє ми знаємо самі, як краще проживати. Як краще це добре, відповів жрець і прикинувся, що жахливо хоче спати. Але Кратій у цю ніч не спав. Він думав. Звісно, думав Кратій, простіше всього про змову розповісти правителю, і вони схоплять молодого раба. Він явно головний лідер для інших. Але це не вирішить проблеми. Бажання звільнитися від рабства завжди буде у рабів.
З'являться нові лідери, будуть розроблятися нові плани, а якщо так, то головна загроза для Єгипту завжди буде присутня всередині нього. Перед Кратієм стояла задача розробити план перебудови всього світу. Він розумів, досягти цілі за допомогою тільки фізичного насилля не вдасться. Необхідно психологічний вплив на абсолютно кожну людину та на цілі народи. Потрібно трансформувати людські думки та навіяти кожному: рабство – це найвище благо. Необхідно запустити саморозвиваючу програму, яка буде дезорієнтувати цілі народи у просторі, часі та поняттях. Але найголовніше – в адекватному сприйнятті реальності. Думка Кратія працювала все сильніше і сильніше. Він перестав відчувати тіло, важкі кайдани на руках і ногах. І раптом, ніби спалах грому, виникла програма в його голові, ще не деталізована і не пояснена, але вже відчутна та дивуюча своєю масштабністю. Кратій відчув себе єдиним правителем світу. Жрець лежав на нарах, закований в кайданки, і вихвалявся сам собою. Завтра зранку, коли поведуть усіх рабів на роботу, я подам умовний знак, і начальник охорони розпорядиться вивести мене з шеренги рабів та зняти кайдани. Я деталізую свою програму, вимовлю кілька слів, і світ почне змінюватися. Неймовірно, всього кілька слів, і весь світ підкориться мені, моїй думці. Бог дійсно дав людині силу, якій немає рівних у всесвіті, і це сила людських думок. Вона виробляє слова і міняє хід історії. Неймовірно удачно склалася ситуація. Раби підготували план повстання. Він раціональний, цей план явно може привести до позитивного для них тимчасового результату. Але я всього лише кількома фразами не тільки їх, але й потомків сьогоднішніх рабів та й правителів світу рабами майбутніх тисячоліть заставлю бути. Зранку по знаку Кратія начальник охорони зняв з нього кайданки, і вже наступного дня на його безлюдному спостережному майданчику були запрошені решту 5 жреців і фараон. Кратій почав свою промову. Те, що ви зараз почуєте, не повинно бути ніким записано або переказано. Навколо нас немає стін, і мої слова ніхто крім вас не почує. Я придумав спосіб перетворення всіх людей, живущих на землі, в рабів нашого фараона. Зробити це навіть за допомогою багаточисленних військ та важких війн неможливо. Але я зроблю це декількома фразами. Пройде всього 2 дні після їх відтворення, і ви побачите та переконаєтеся, як почне змінюватися світ. Дивіться, внизу довгі шеренги, закованих у ланцюгах рабів, несуть по одному каменю. Їх охороняє багато солдат.
Чим більше рабів, тим краще для Єгипту. Так ми завжди думали. Але чим більше рабів, тим більше доводиться очікувати їхнього бунту. Ми посилюємо охорону, ми змушені добре годувати своїх рабів, інакше вони не зможуть виконувати важку фізичну роботу. Та вони все одно ліниві і прихильні до бунту. Дивіться, як повільно вони рухаються, а лінива стража навіть не б'є здорових та сильних рабів. Але вони будуть рухатися набагато швидше, та їм не потрібна буде охорона. Стражники перетворяться також у рабів. Реалізувати подібне можна так. Нехай сьогодні перед заходом сонця слуги рознесуть указ фараона, в якому буде сказано: зі світанком нового дня усім рабам дарується повна свобода. За кожен камінь, доставлений у місто, вільна людина буде отримувати одну монету. Монети можна буде обміняти на їжу, одяг, будинок у місті та навіть на саме місто. А віднині ви вільні люди. Коли жреці усвідомили все сказане Кратієм, один із них, найстарший, сказав: «Ти демон, Кратій, тобою задумане багато земних народів погубить. Нехай і демон я, і мною задумане, нехай люди у майбутньому демократією назвуть». Указ перед заходом сонця був оголошений рабам, і вони не могли повірити в це. І багато з них не спали вночі, обдумуючи нове, щасливе, вільне життя. Зранку наступного дня жреці і фараон знову піднялися на площадку штучної гори. Картина, яка була перед їхнім поглядом, вражала уяву. Тисячі людей, які були колишніми рабами, наввипередки тягли ті ж самі камені, що й раніше. Обливаючись потом, деякі несли по два камені, інші, в яких було по одному каменю, бігли, піднімаючи пилюку. Деякі охоронці теж тягли камені. Люди, вважаючи себе вільними, адже з них зняли кайдани, прагнули отримати якомога більше омріяних монет, щоб побудувати своє щасливе життя. Кратій ще кілька місяців провів на своїй площадці із задоволенням спостерігаючи за тим, що відбувається внизу. А зміни були колосальними. Частина рабів об'єдналась у невеликі групи, спорудили візок і, доверху навантаживши його камінням, обливаючись потом, тягнули його нагору. Вони ще багато пристосувань та технологій для себе придумають, здивовано думав про це Кратій. Ось уже і внутрішні послуги з'явилися, розносчики води та їжі. Частина рабів їли прямо на ходу, не бажаючи витрачати часу на дорогу в барак для прийому їжі, і розплачувалися тими ж монетами, які недавно заробили.
Незабаром і лікарі з'явилися у них. Прямо на ходу допомогу постраждалим надають, і також за монети. І регулювальників руху вибрали. Скоро оберуть собі начальників, суддів, нехай обирають. Вони ж відчувають себе вільними, а суть не змінилася. Вони, як і раніше, несуть каміння. Так і біжать вони крізь тисячі років у пилі, обливаючись потом, несучи важкі каміння. Сьогодні потомки тих рабів продовжують свій безглуздий біг. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.